Послання двісті десять. Я ніколи не покину вас, діти, саме тому я приходжу. Понеділок, третє жовтня дві тисячі одинадцятого року, дванадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, я говорю з тобою сьогодні про необхідність зрозуміти, чим є попередження, і щоб розсіяти будь-яку плутанину навколо нього. Багато людей є наляканими, і вони вважають, що це є день суду. Але це не так. Це буде день славного Божого милосердя, яке огорне увесь світ. Промені мого милосердя виллються на кожну душу чоловіка, жінки і дитини. Ніхто не буде виключений. Ніхто. Це є моє повернення, щоб врятувати вас ще раз. Хіба ви не знали, що я завжди буду милосердним? Що я ніколи не чекав би до остаточного суду, не спробувавши ще раз врятувати вас усіх? Це є очищення, про яке я говорив. Напередодні цієї великої події світ переживав очищення останні кілька років. Я дозволив людству зазнати втрат і впокоритися через глобальний крах фінансових ринків, хоч не я спричинив це. Він був спланований глобальними групами в місцях влади, включаючи коридори урядів по всьому світу, через їхню злу жадібність. Однак через ці страждання мільйони людей зараз будуть готовими почути моє слово і прийняти моє милосердя. Інакше вони б не були готовими. Немає чого боятися, якщо ви любите мене і живете за заповідями, які були дані Мойсею, за вказівкою мого предвічного Отця. Очікуйте на моє прибуття з передчуттям любові і радості і будьте вдячні за те, що ви живете в цьому світі сьогодні, щоб отримати мій великий дар спасіння. Я ніколи не покину вас, діти. Саме тому я приходжу. Я роблю це тому, що я люблю вас так сильно. Саме тому, що я хотів підготувати вас і наблизити вас до мого серця, я дав світові мої послання через мою улюблену дочку. Ці послання будуть продовжуватися і після попередження, щоб дати вам якомога більше вказівок у моєму вченні. Моє слово, яке міститься в цих томах, які я називаю книгою істини, створить нову християнську армію, яка буде захищати моє ім'я, поки не почнеться нова ера миру.
Будьте радісними зараз, мої діти. Дозвольте мені потішити вас, бо це буде вперше, коли ви постанете переді мною віч-навіч. Для моїх послідовників це буде моментом великої любові, миру і щастя. Підведіться зараз і будьте сильними, бо ви є упривілейованими, і за це ви повинні воздати хвалу Богу, Всемогутньому Отцю, який дозволив цьому статися. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.